Друзі, хочу поділитися дуже приємною новиною. Влітку на моєму каналі виходив подкаст з Вікторією Белім-Фроловою. Ми багато говорили про її книгу «Будинок з півнями», яка в оригіналі написана англійською мовою і перекладена багатьма мовами. Якщо ви ще не бачили ту нашу розмову, дуже раджу повернутися до неї. І саме за вашим проханням я сьогодні повідомляю, що «Будинок з півнями» виходить українською мовою у видавництві «Книголав» і передзамовлення вже відкрито. Посилання на сторінку, де можна придбати цю книгу, я залишу в інфобоксі під подкастом з Вікторією, а також під цим відео. Це дуже особлива, глибока історія, і я щиро рада, що тепер вона звучить українською.